У суботу, двадцять третього листопада, в Україні утримуватиметься нестійкий характер погоди з опадами у вигляді снігу та дощу, поривчастим вітром та коливанням температури повітря. На сході та півдні країни очікується сильний дощ, в інших областях падатиме сніг із дощем. Максимальний мінус буде на заході, де вночі стовпчик термометра опуститься до мінус шести градусів. У більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях прогнозується сильний мокрий сніг уночі. У неділю, двадцять четвертого листопада, на сході та південному сході України пройде мокрий сніг і дощ. Місцями можливе налипання мокрого снігу та ожеледиця. На Закарпатті ожеледь, а в Карпатах сильний сніг. На решті території країни опади не прогнозуються. На Полтавщині упродовж суботи і неділі триматиметься хмарна погода. Дрібний дощ зі снігом першого вихідного дня, що вдень прийде на зміну сильному дощу, триватиме до пізнього вечора. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс десять градусів, вночі знизиться до нуля. У Кременчуці двадцять третього листопада сонце на небі розгледіти не вдасться. Суцільна безпросвітна хмарність, доповненням якої стануть атмосферні опади одразу в двох агрегатних станах. Вранці очікується сильний дощ, який другої половини дня зміниться мокрим снігом. Увечері – дрібний сніг. На термометрах плюс одинадцять градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до плюс одного. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо буде похмурим. Від ранку йтиме сильний дощ, який по обіді перейде у дрібний дощ зі снігом. Опади триватимуть до завершення доби. Температура повітря вдень становитиме плюс одинадцять, вночі опуститься до плюс одного. Вітер північно-західного напрямку до дев'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. У неділю хмари займатимуть своє місце на небосхилі другої половини дня, а зранку на ньому пануватиме сонце. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці плюс три градуси. Після опівночі опуститься до нуля. До сьогодні найтепліше двадцять третє листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі десятого року – плюс одинадцять, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – п'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.